Старенький, показуй татуху, ви зараз охуєєте. Я тобі даю повне вообще отак. Розкажи предісторію і розкажи то, що ти набив.
Да, я все розкажу. Я думав, це. Коротше, моя аудиторія в інстаграмі, то вона все знає. Хотів ще розказати в себе на твічу, але типа похуй. Похуй. Коротше, яка хуйня? Дуже сильно хотів собі отут, типа, тільки на іншій нозі, отут, на цьому місці, хотів дуже портрет Мерлін Монро. От вона мені нравиться, типа, вона в мене була в університеті, постери в мене висіли. От іменно хотів її портрет. От. І дуже сильно вагався. І от якось я сидів, я, мій кум, моя кума, і розказую, що хочу зробити татуїровку Мерлін Монро, і вони мені кажуть: ну, типа, якщо б ти, блядь, хотів, ти б уже б зробив. Я кажу: да. Вот. І кажу, ну, дуже щось хочу, ну не знаю що. І кума мені каже: так а набий кума. І ми отако ха-ха-ха-ха-ха, отако, <laughs> блядь, усі поржали. І я думаю, їбать, татуїровка свого кума. Ви вдумайтесь, який прикол, типа, це прикол, який останеться, сука, на всю життя. Люди зараз б'ють собі все, що угодно, типа, там, Аль Капоне, Аль Пачіно, людей, даже яких вообще, в принципі, не знають. А я набив портрет свого кума. І тепер люди, коли мене буває зустрічають, типа, от зараз я в шортах, типа, і вони питають: а це хто? Це якась відома лічність? А я кажу: ні, їбать, це мій кум. І в мене портрет, от, на нозі.
Пацани, я його бачив лічно, я з ним пив чарку, це один в один вообще. Це єбать як качественно, охуєнно набита татуха. Це кум, це кум Артура. Типа, я його бачив в лице, я з ним говорив. Це кум. В нього на нозі, блядь, кум нахуй. Це їбанутись вообще.